Рубрика "Маски чек". Я вже взяла одну маску. Я поняла, що із-за того, що в мене є тепер мікрофон, я можу знімати АСМР. Ну, я не знаю, як це, тому нічого не обіцяю. Ха-ха-ха-ха. Ну, вроді би я класична, але це маска. А, ну да, трошки є фільтр, трошки є. Миленько, миленько, прикольненько. Така мила масочка. Ось так поставити на телеграм заставку вообще. <laughs> Опа! Коти, квадробери. Чого зараз стільки квадроберів виходить масок? Мені хтось пояснить? Прикольненько, прикольненько. Мені здається, чи очі помінялись. Колір, точніше. Якийсь зеленуватий ніби став. Ось це ви бачите? Занадто багато тоналки. Мій 2025. Оп, якісь вибухи. Жарко буде. Криску заведу собі. І думки. Нормально. Один. Погнали, так. Так, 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 це за 10 секунд треба. 52. Кукума куті пія саніта. Опа, опа, па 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 паськи. А хто проти кого б'ється? Якби мені ще хто сказав. На, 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 на. Опа, па па па. О, бабуся виграла, бабуся сама сильна. Ще одна мімімішна. Мені ось такі мімімішні найбільше подобаються. Бо з ними прикольно знімати просто фільтри і все. А чо не з Куромі, га? Оп. Еть. Оп. Майже, майже, майже. Оп. Це слабо. Оп. О, все, я виграла. Прикольненько, все таке ультрафіолетове. Капібара. Педро, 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 Пе. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Всім пока, на цьому закінчуємо. Педро, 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 Педро.